Перше, журналісти повинні про нас написати. Як на мене, то всі благодійні організації думають саме так. По-перше, як на мене, їм треба першочергово визначити, які журналісти про них мають написати. Не зовсім згоден з пані Ларисою Мудрак, що для цього потрібно робити лише добрі справи. Я вважаю, що враховуючи те, що це в Україні 14 тисяч благодійних організацій, так? Що 14 тисяч благодійних організацій, із них журналісти знають, ну, максимум, якщо навіть враховувати кількість регіональних фондів і благодійних організацій, ну давайте візьмемо цифру 150, а може й не буде 150. Тому що в кожному регіоні є свій Яків Рогалін чи Устін Мальцев, і на рівні України є Рінат Ахметов чи Віктор Пінчук. Але на цьому цей перелік фактично і закінчується в свідомості будь-якого головного редактора, якщо це не специфічний сайт, який має розділ про благодійність і пише на цю тематику. Тобто, по-перше, нам, благодійним організаціям потрібно зрозуміти, які саме журналісти мають про них писати. По-друге, повинні писати чи не повинні писати. Перший доповідач показував ролики з гуртом Los Colorados. Як відомо, гурт почав з того, чернівецький гурт Los Colorados, він почав з того, що робив різні ремейки на пісні відомих виконавців. Але тут і тому я хочу пояснити, чому медаль має дві сторони в написанні про благодійність, тому що з одного боку ніякий засіб масової інформації не повинен був писати про цей гурт, а з іншого боку, гурт Los Colorados, нікому невідомі там 3 чи 4 хлопці, змусили запросити своїм ремейком, не своєю якоюсь ексклюзивною піснею, а своїм ремейком змусили запросити себе ж на ефір одного із найбільш популярних телеканалів в Сполучених Штатах. Після того, як вони зробили ремейк на пісню Hot and Cold співачки Кеті Перрі. Тому робити добрі справи, не робити добрі справи. Питання в тому, як зацікавити і яких саме журналістів. Наступне. Також мені здається, що одним із найбільш розповсюджених стереотипів благодійників є те, що вони вважають, що журналісти повинні написати саме те, про що їм хочеться сказати. Наприклад, ну, я розумію, що в кожного, наприклад, благодійного фонду є свої успіхи, є свої невдачі, ну, і, можливо, в тому числі невдачі. Але Разом з тим, коли вони розсилають реліз, новину, інформацію, дають інтерв'ю, в будь-якому разі їм хочеться, так само, як ну, тут благодійники не є унікальними, так само, як і політики, так само, як і чиновники, вони хочуть, щоб інформація була викладена виключно в тому ключі і ракурсі, в якому вони запланували. Насправді, я хочу навести приклад, коли є такий Всеукраїнський благодійний фонд «Соціальне партнерство», і засновником цього фонду, одним із співзасновників цього фонду є екс-київський міський голова Леонід Черновецький. Що б не писали на початку активної піар-діяльності цього фонду, що б не писали про цей фонд засоби масової інформації, зокрема інтернет-сайти, завжди вони поверталися до того, що це фонд Леоніда Черновецького. Це і фонд опікується насправді бездомними, робить велику роботу в цьому напрямку, 1500 бездомних годує, в них є проєкт «Соціальний патруль», але завжди, умовно, там сайт «Обозріватель» чи сайт «Обком» пише, що щось в черговий раз сталося з бомжами Черновецького. І питання в тому, як це переломити, я б хотів би розкрити трохи далі. І хотів би сказати, що журналістам перш за все цікаво написати про свого, ну, про своїх бомжів Черновецького. Вони самі знають актуальність вашого повідомлення. І вони самі успіх благодійної організації там, чи піар-відділу саме в тому, щоб поєднати ті меседжі, які ви хочете, щоб ЗМІ озвучили, з тим, що цікаво журналістам. Треба їм залізти в голову, треба вгадати, як вони планують це написати. Далі. Якщо можна повернутися до попереднього слайду. Мерія, на цьому слайді фото, на якому знаходяться чорнобильці, вони знаходяться на обіді в честь там аварії на ЧАЕС, який відбувався в Донецьку, і Донецька мерія влаштувала для них благодійний обід. Насправді про те, як добре, що Донецька мерія реалізовує благодійні проекти, не написав жоден засіб масової інформації. Всі, виключно всі звернули увагу на те, що цей благодійний обід Донецька мерія влаштувала у стріт-барі. Ну, я розумію, що, можливо, там їм цей стріт-бар власники надали безкоштовно, чи вони обрали, тому що їм було близько, чи ще за якимось критерієм. Але головний ексклюзив для ЗМІ був в тому, що це було саме у цьому місці. Далі. Найбільше, ну, як на мене, найбільш цікаве запитання, що загалом журналісти думають про засоби масової інформації. Як на мене, журналісти поділяють, ну, про благодійні фонди, я вибачаюся, журналісти поділяють благодійні фонди на декілька категорій. Перша категорія – це чиїсь благодійні Фонди провладні, ну, біляполітичні, навколо депутатські і т.д. і т.п. Друге, це убогі, нещасні і ті, фактично, з якими не варто мати справу. А ще одна категорія, вона більш реальна, це благодійники, які, ну, благодійники конкретних людей, конкретних життєвих історій і конкретних реалізованих проєктів. Далі три цікаві категорії. Перше, це невідомі нікому, це інші там 13 750 благодійних організацій, про які ми говорили. Це тусовочні благодійні організації, які час від часу організовують різні фешн-віки, антиснід, різні благодійні обіди, благодійні вечері т.д. і т.п. Насправді, ну, точно з добрими справами у журналістів ці благодійні організації не асоціюються. Ну, повірте, вони асоціюються з губами, волоссям, Шанель, Прада, але точно не з добрими справами і благодійністю. Тому що, перш за все, таблоїдні ЗМІ пишуть про те, хто із цікавих і відомих жінок прийшов, кого ці жінки взяли з собою на благодійну вечерю, а кого не взяли і чому прийшли самі, а чому прийшли з кимось. Ще одна категорія – це благодійні організації, які впевнено все журналістське середовище вважає грантоїдами і чітко розуміє, ну, і для них, при тому для журналістів не важливо, що цей грант справді виконує важливу соціальну функцію, він змінює на краще життя людей, але кліше, яке ставиться на ряді благодійних організацій, воно для журналістів є незмінним протягом багатьох років, і не знаю, чи для деяких організацій допоможе в цьому плані навіть перейменування структури. Ну і звичайно, що є ряд благодійних структур, які журналісти високо цінують і, на їхню думку, з ними варто співпрацювати. Зокрема, я думаю, що першочергово тут позитивне сприймання є не в головного редактора чи в безпосереднього журналіста, а в керівника промовідділу чи начальника там, піар-департаменту, медіахолдингу, засобу масової інформації т.д. і т.п. Наступний слайд. Ну, найбільш, мені здається, найбільш швидшим шляхом у українських благодійних організацій є потрапляння у кладовище логотипів, коли вони домовляються з піар-відділом: ви будете нашими інформаційними партнерами, з вас 1/4 шпальти в суботу і 1/3 шпальти в середу, а також ми хочемо потрапити в номер З програмою і хочемо, щоб на вашому каналі виходили наші ролики. І за це ми поставимо ваші логотипи т.д. і т.п. Насправді, з одного боку, контакт відбувається з аудиторією через публікацію цих матеріалів, з іншого боку, ми розуміємо, що при цьому пасивний залишається головний редактор видання, тому що фактично власник чи піар-відділ змушує це видання публікувати матеріал про ту чи іншу благодійну організацію на основі досягнутої партнерської домовленості. Відповідно, я вважаю, що це може абсолютно бути прирівняним до адміністративного ресурсу, ну, безперечно, тому що так чи інакше це якась дружня джинса, соціальна джинса і т.д. і т.п., але це точно не соціальна реклама, яку класифікувала би Самодрам. І, відповідно, вона відбувається на бартерній основі і в більшості випадків немає договірної складової із засобами масової інформації. При цьому так само журналіст розуміє, що його зобов'язали писати про благодійність. І до чого тут добрі справи, де вони тут мають місце, якщо фактично ця публікація нічим не відрізняється від політичної джинси про те, що там умовно Наталія Королевська відвідала стадіон з Андрієм Шевченком. В більшості таких випадків благодійні організації, різні структури від благодійних організацій до різних там національних премій на кшталт «Людина року» публікують цікаві, на їхню думку, життєві історії організаторів або фоторепортаж із заключної тусовки чи афтепаті того чи іншого заходу. Як на мене, кладовище логотипів є абсолютно неефективним, це в найближчі роки треба змінити, і це крок з одного боку і з іншого боку, і з боку медіа, і з боку благодійного середовища, тому що в один бік це змінити неможливо, але психологію взаємовідносин із редакцією треба міняти, тому що тоді виходить, що так само, як політики, якщо ми цього не змінимо, тоді буде так само, як політики, благодійники не будуть поважати читача, а через бартерні домовленості зі ЗМІ в обмін на логотип і на афішку біля сцени будуть міняти джинсові матеріали. Наступний слайд. Ну, насправді більшість взаємодій із засобами масової інформації від благодійних установ відбувається через головних редакторів чи керівників піар-департаментів, як я сказав минулого разу. Ну, по минулому слайду. Насправді, порішати потрібно не з головним редактором, не з власником засобів масової інформації, а перш за все благодійна організація має вирішити питання зі своїми інформаційними приводами. Тому що в черговий раз написати, що ми отримали грант, ну, напевно, це цікаво лише сайту цієї благодійної організації або тим ресурсам, які працюють із благодійниками за системою дружньої джинси в кладовищах логотипів. Наступне.
Більшість контенту, який отримують засоби масової інформації від благодійних організацій, є надзвичайно низької якості, побудовані на тому, що благодійники хочуть розповісти. Жодним чином інформаційний привід не враховано, інтереси редакції не передбачені, цікаві моменти зазвичай в прес-релізах і в новинах благодійних організацій зустрічаються або десь глибоко в тексті, і цю думку треба вивертати із цього тексту, звідти з'являються і бомжі Черновецького, і там сталелитейні магнати зі своїми благотворительними игрушками і т.д. і т.п. Або найголовніше в таких новинах десь знаходиться в кінці, і відповідно благодійна організація навіть уявлення не має, що саме оце останнє речення про те, що буде завдяки реалізації того чи іншого проекту чи освоєння того чи іншого гранту, буде врятовано там 2000 людських життів. Далі. Я коли почав з прикладу фонду «Соціальне партнерство», з яким мені довелося взаємодіяти в різних інформаційних структурах, я хотів вам розповісти один приклад, про який я знаю, що про деякі благодійні організації завжди, ну, якщо благодійна організація активно працює, то завжди про неї з'являється в тій чи іншій мірі негатив. Ну, я розумію, я вже закінчу. І одного разу газета «Сьогодні» написала про благодійний фонд «Соціальне партнерство» 1/4 шпальти, 5 умовно полоси про те, що знову там бомжи Черновецького і т.д. і т.п. І що це фіктивна організація, що вони не годують цих бомжів. В результаті директор фонду «Соціальне партнерство» Артем Макеєв, він на третій тиждень потрапив до головного редактора газети «Сьогодні». І перше, що він зробив, він йому запропонував попрацювати один день в соціальному патрулі, це було взимку, поїздити по Києву, погодувати знову цих бомжів. А наступний день, він розглядав варіант, в тому числі по вихідних, а наступний день погодувати цих людей, будучи на роздачі їжі в столовій цього благодійного фонду і, зокрема, його реабілітаційного центру. Тому однозначно, що в разі спростування нема смислу йти на конфлікт, ну, і вимагати, що, будь ласка, спростуйте, а однозначно, що треба довести все конкретними справами і показати якомога більшій аудиторії того чи іншого видання від звичайного журналіста, який безпосередньо пише матеріал, до власника ЗМІ ефективну роботу цього фонду.